Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні будемо говорити про ті зміни на лінії фронту, які відбулися протягом останнього тижня. На зв'язку з нами військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
А останнім часом росіяни почали все активніше обстрілювати нашу територію авіабомбами. Про що це нам каже? Що це за зміна?
Ви знаєте, це,
Чи це не говорить про проблеми, напевно, з оснащенням, напевно, з тими ракетами, які в них були або є?
ви знаєте, це говорить про те, що у росіян е, зараз є необхідність продовжувати терористичні обстріли нашої території, адже треба розуміти, що авіабомба, вона, ну, м'яко кажучи, не відноситься до високоточної зброї, але маючи відповідну вагу і е, потужність і радіус ураження, вона може наробити дуже великої біди.
Радіус ураження ж, я думаю, що так.
А в чому проблема з цими бомбами? Проблема в тому, що їх можна запускати з відстані, яка поки що недоступна для наших засобів протиповітряної оборони, що робить ці бомби надзвичайно небезпечними саме для мирних мешканців, для наших міст та сіл. І тому, користуючись нагодою, я ще раз маю повторити, що особливо у випадку Запорізької області, особливо у випадку Дніпропетровської області, жодним чином ми не маємо права нехтувати сигналами повітряної тривоги. Причому ми маємо бути активні і уважні завжди, тому що пару днів тому я спілкувався з нашими друзями у Одесі. Вони сказали, що перші вибухи пролунали, коли атакували шахіди, і тільки після цього прозвучали сигнали повітряної тривоги. Тому ми маємо бути уважними і підготовленими морально завжди до того, щоб зреагувати на таку ситуацію. Ці бомби є надзвичайно небезпечними. Збити їх, самі розумієте, є надзвичайно складно і практично неможливо, тому що цей об'єкт має відносно малі, малі розміри, і уразити його дуже складно. Він практично не видає якогось шуму, тому він таким чином малопомітний, навіть візуально, і що додає більше небезпеки для нього.
Ну, ви знаєте, це ось те, що ви сказали, до речі, дуже тримає у напрузі, особливо запоріжців, тому що С триста ті ж, наприклад, також наше П П О не завжди може збити, а фактично ніколи воно його не збиває, на жаль. І коли ракета прилітає до нас у місто, десь падає, лише після цього лунає сигнал тривоги. Тобто ми всі розуміємо, що ми знаходимося в максимальній небезпеці під час ось таких обстрілів.
Я вас, я вас розумію, тому що за час мого перебування в Багдаді за всі чотирнадцять місяців в мене між реакцією, вірніше, між сигналом тривоги і вибухом було всього-навсього шість секунд. І коли я кажу про підготовку і алертність, тобто треба розуміти, що коли ми виходимо десь у місто, ми маємо розуміти, що я буду робити в наступні п'ять-десять секунд. Тобто, де я можу сховатися, що я можу вдіяти в цьому питанні. Я розумію, що це навичка, яка приходить з досвідом, але, вибачте, ситуація примушує нас цей досвід набувати.
Е, так, давайте тоді ще трошки про лінію фронту. Наскільки там ситуація змінилася протягом останнього тижня?
На, якщо ми говоримо про південний напрямок, тобто, власне, те, що стосується Запоріжжя, я можу сказати, що противник протягом останнім, останнього часу серйозно наростив свої потужності щодо створення додаткових ліній оборони. І на сьогоднішній день ми спостерігаємо створення вже двох ліній оборони противника, які мають на меті прикрити Токмак в першу чергу на сьогоднішній день аж до Гуляйполя. Тобто цей напрямок противник укріплює максимально, ну, з метою недопущення прориву наших сил оборони. А якщо говорити про якісь дії, то ці дії характеризуються в основному, знаєте, такими невеличкими тактичними е, діями, без суттєвих змін у тактичній обстановці і без переміщення, але це не виключає підготовки наших сил для проведення наступальних операцій, які на сьогоднішній день мають характер методичного і послідовного нанесення ударів по об'єктам противника в глибині їх бойових порядків. І ми читаємо, тобто це не таємна інформація, ви можете знайти новини про це, що стосується ударів по Мелітополю, що стосується ударів по інших напрямках. Ну, якщо говорити загалом про театр бойових дій, весь театр бойових дій, щоденно українські сили оборони, включно з авіацією, наносять від двадцяти до сорока вогневих ударів по різним об'єктам противника, що створює великі проблеми для противника.
Ну, ось я хотілося, до речі, давайте тоді зараз розділимо трошки, спочатку про Запорізьку область поговоримо. Дуже почав ворог окопуватися. Чи є досі ризик того, що вони можуть самі піти в наступ на Гуляйполе, на Оріхів? Чи під ризиком зараз цей напрямок?
Ні. Ні, вже не можуть. Вже не можуть, вони немає тих сил, тобто навіть з того, що ми отримаємо з тої інформації, якщо перша лінія оборони – це, ну, скажімо так, регулярні підрозділи, то друга лінія оборони – це в основному так звані територіальні війська.
Немає тих сил?
А і навіть перекидання так званого барсу, знаєте, барс виглядає дуже страшно за назвою своєю, але по суті це бойовий активний резерв, армійський резерв страни, як вони називають. Тобто це фактично резервісти, а з урахуванням того, що перша хвиля барсу використана вже в кадрових підрозділах, можете собі уявити якість так званої другої хвилі тих барсів, які там використовуються. Плюс, це, власне, не дуже стосується зараз Запорізької області, але є таким досить важливим індикатором. На ділянці біля Авдіївки противник створює так звані штурмові загони у кількості до роти. Штурмові загони кількості до роти – це, вибачте, такі, така собі імпровізація, тому що на Донецькому напрямку це йдеться фактично не про мотострілецькі підрозділи, а про стрілецькі підрозділи. Тобто противник намагається добитися якихось результатів, використовуючи в основному людський склад, тобто живу силу. І самі розумієте, це обмежує його дії щодо використання такої живої сили, сили на інших напрямках. Плюс специфіка місцевості Запорізької області, відкритий степ, ну, фактично виключає можливості створення якихось серйозних ударних угрупувань. Ви знаєте, я тут, ну, ситуація трошки така анекдотична, коли відомий, я не знаю, як його назвати, розвідник і військовий блогер Мадяр показав нам, як виглядає Донбас-Арена сьогодні. Але це, знаєте, якщо для цивільних людей це, знаєте, такий показник, ну просто цікава картинка, то військові розшифровуються наступним чином. Ми маємо можливості розглядіти, розглядіти навіть бортові номери на машинах противника, які десь знаходяться на всю глибину бойових порядків. Тому, відповідаючи на ваше питання, чи готується противник зараз нанести якісь потужні удари в районі Оріхова чи Гуляйполя, відповідь однозначна – ні, не готується. Вони мають там певні сили та засоби для того, щоб створити якусь загрозу, але для проведення наступальних широкомасштабних дій в них просто відсутня достатня кількість ресурсів для цього.
Постійна бавовна на тимчасово окупованій території Запорізької області, зокрема той же Мелітополь, дуже часто в новинах ми бачимо, що наші хлопці зе ес у нищать ворожі склади, нищать особовий склад, техніку окупантів. Чи не каже це про те, що найближчим часом нам слід чекати контрнаступ зе ес у на цих територіях?
Ви знаєте, я тут, перш за все, маю поправити вас. Ні, не буде ніякого контрнаступу від слова взагалі. Тому що ми не будемо, якщо звернутися до дефініцій, до визначень, контрнаступ здійснюється, коли противник зупинений і без передишки для противника наші війська здійснюють атакувальні дії з метою знищення противника. Тут йдеться про підготовку, а радше не про підготовку, а ми вже ведемо наступальні операції. Те, що ви зараз озвучили, це вже є елемент наступальної операції. А чому я такий впевнений? Тому що давайте звернемося до ваших сусідів, до Херсонської області. Сили оборони України методично і послідовно кілька місяців наносили удари по об'єктам противника у глибині бойових порядків противника. Наносилися удари по комунікаціям, Антонівський міст, Новокаховська дамба, наносилися удари по місцям зосередження особового складу, знищувалися командні центри противника, і це є вже елементом наступальної операції. Таким чином, ми сьогодні маємо з вами право вже говорити, що на Запорізькому напрямку наступ ведеться. І саме та кількість бавовни, яка звучить на Запорізькій області, поки що окупованій противником, є свідченням того, що ми активно ведемо наступальні дії на цьому напрямку. Так, вони...
Ще ж є бій-розвідка у наш, від наших хлопців, там навіть за напрямком за Новоданилівкою, здається.
Так.
Те, що є вже в новинах у відкритому доступі.
Так, абсолютно. Я повторюю ще раз, що рівень нашої розвідки зараз дозволяє нам Говорити про те, що ми знаємо до одиниці техніки, де вона розміщена, як противник їх розміщує і що він думає з нею робити. Навіть більше противник, знаєте, пішов вже на поводу наших ударних засобів, намагаючись розосередити запаси матеріальних засобів. Йдеться про боєприпаси, про пальне. Тобто, якщо раніше вони концентрували їх в достатньо великій кількості, ну для того, щоб здійснити якісь активні дії, самі розумієте, воно має бути десь в одному місці. То зараз вони змушені той об'єм боєприпасів, той об'єм пального розмазувати на великій території, що унеможливує просто ефективне використання цих об'ємів для наступальної операції. Тобто будь-який рух противника, який буде свідчити про його підготовку до якихось активних дій, буде розкритий моментально, і він розкривається і упереджений. Саме тому ми досить впевнено говоримо про неможливість противником здійснювати якісь наступальні операції в найближчій перспективі саме в Запорізькій області.
Наша розвідка показує високі результати, тим не менше, ось хотілося б нам, як мешканцям міста Запоріжжя, хоча б розуміння якесь мати. Росія не припинить терористичні акти, вони будуть і далі обстрілювати цивільну інфраструктуру, будуть страждати просто цивільні звичайні люди. Тим не менше, чи є якісь дані про те, наскільки ось таких в них ракет вистачить, скільки ще буде таких обстрілів?
Ви знаєте, на жаль, тут в мене немає втішних новин, тому що треба розуміти, що в основу дій російської армії лежить не військова доцільність, а саме терор. І е, вони мають просто колосальні ресурси згаданих вами ракет С триста, які модифіковані для використання у алгоритмі поверхня-поверхня. Ці ракети є досить зловісною зброєю, і говорити про зменшення загрози для Запоріжжя, для області можна буде тільки після того, як ми зайдемо в Крим. Тобто тоді, коли Запоріжжя перестане бути доступним для таких засобів ураження. Зараз складність Запорізької області, міста Запоріжжя полягає, ситуації полягає в тому, що воно досяжно і ракетами С триста, і згаданими нами баражуючими боєприпасами, бомбами. І самі розумієте, тут фактор географії грає виключно важливу роль, тому що С триста вона ефективна на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. Скажімо так, коли наші війська зайдуть вже на узбережжя Азовського моря, коли вони зайдуть в Генічеськ, тоді можна буде сказати, що загроза для Запоріжжя минула. Так, як ми маємо на сьогоднішній день для Миколаєва. Ми вже не згадуємо Миколаїв у зведеннях щодо нанесення таких от масованих ударів баражуючими боєприпасами та ракетами типу С триста, С чотириста.
Слухайте, ну ось зараз, як ви і казали, спочатку тривають запеклі бої в районі Бахмуту, в районі Авдіївки. Я так розумію, що щодня, ну, згідно новин, наші хлопці відбивають просто десятки атак. Про що каже ось таке, ну, ось такі недолугі, можливо, спроби ворога все ж таки взяти ось ці позиції? Знову ж таки, ось ваша думка, дуже багато ворог розповсюджує ІПСО. Давайте з цього ще почнемо, що дуже багато ЗСУ несуть втрат саме на Бахмутському напрямку, хоча і самі військові, які нині перебувають там, кажуть, що співвідношення втрат один до десяти. Тобто ми ж також спілкуємося з військовими, вони ж про це нам кажуть. А тим не менш, ось чому ворогу таки не вдається взяти ці два пункти?
Ну, по-перше, по-перше, тому що якщо ми говоримо про Авдіївку, це район, в якому я був неодноразово ще до активної фази агресії, і цей район за вісім років був дійсно перетворений в укріп район, в серйозний потужний вузол спротиву, який, бачите, противнику з початку агресії вже більше року не вдалося захопити. Авдіївка грає виключно важливу роль з точки зору того, що вона знаходиться, ну, знаєте, якщо говорити метафорами, це ніж приставлений до горла Донецька. І він дуже сильно псує нерви і настрій росіянам саме з точки зору їх можливості проводити якісь дії в Донецьку. Що стосується Бахмуту, тут є два аспекти. Бахмут був заявлений як ціль російського наступу ще весною минулого року, тобто рік тому. Невдовзі буде рівно рік, як противник визначив Бахмут як критично важливий об'єкт для їх наступу.
Слухайте, ну вони і Київ вже рівно більше року беруть за три дні.
Абсолютно. Ну, в даному випадку Бахмут для них ближче, вони вже в Бахмуті, власне. І ви знаєте, я був би тут дуже обережний в плані того, щоб говорити про втрати. Чому? Об'єктивно, об'єктивно, і ми маємо бути, ну, просто свідомі цього, вуличні бої, я завжди про це говорив, є найбільш затратними з точки зору використання ресурсів, в тому числі людських боїв. А, і тому, е, чи має противник рацію, говорячи про те, що ми несемо там серйозні втрати? Так, ми несемо там серйозні втрати, тому що, знаєте, ну, е, уявіть собі, що противник кидає туди просто колосальну кількість людей. Просто колосальну кількість людей, і відбитися, скажімо так, це просто дуже складно, вони просто давлять, давлять і давлять. І це єдина можливість для них здобути хоча б якийсь успіх. Тому що застосовувати масову техніку вони там не можуть. Ми так само не можемо застосовувати артилерію, не можемо застосовувати інші вогневі засоби, аби не наразити наші підрозділи, наших хлопців на дружній вогонь. Тому йдеться, знаєте, про військову удачу, якщо хочете, і вправність. Хто краще підготовлений до тих боїв і кого Бог оберігає в ту конкретну хвилину. Тому що, ну, уявіть собі, навіть, ну, необстріляний е, е, новачок може вискочити і з переляку лупанути по свідомим бійцям і попасти в них. Тут є така, знаєте, елемент такої удачі. Тому ці бої надзвичайно складні, надзвичайно важкі.
І, скажімо так, і ми праві з точки зору того, що ми кажемо, що співвідношення втрат там досить високе. І противник каже, що наші втрати досить високі. Ну, тому що, знаєте, якщо ми навіть беремо один до десяти, то треба розуміти, що на сотню вбитих противників ми втрачаємо десять своїх героїв. І це для нас катастрофічні втрати. Ми розуміємо. Тому е, я до цього відношуся не з точки зору статистики, а з точки зору, е, що я протягом останнього місяця поховав вже чотирьох своїх друзів там. А що стосується необхідності утримання Бахмуту, на сьогоднішній день Бахмут так залишається з точки зору військової доцільності важливим пунктом нашої оборони, тому що, як ви бачите, на інших напрямках ми вже не чуємо про якісь активні бойові дії. Противник змушений концентрувати все, що тільки може на цьому напрямку, з метою досягти будь-якого результату. І ми вже згадували в нашій бесіді сьогодні так звані штурмові групи чисельністю до роти. Це така собі імпровізація відчаю, я б сказав так, коли противник вже не може застосовувати штатні підрозділи, він змушений задіювати підрозділи щойно сформовані, які мають недостатній рівень підготовки, задля того, щоб досягти бодай якоїсь переваги. Противник чомусь думає, що взявши Бахмут чи взявши Авдіївку, він вийде на оперативний простір, не усвідомлюючи, що він просто стикнеться з наступною лінією оборони. Але в нього іншого варіанту нема, він вибрав для себе таку хибну тактику, ну і ця тактика працює на нас.
Слухайте, ну ось, можливо, бачили це відео того ж так званого очільника Ч В К «Вагнер» Пригожина, там, де він вже вішає флаг, свій флаг, на адміністрацію в Бахмуті. Це знову черговий фейк, або дійсно вони зайшли на ту частину, на ту територію?
Вони зайшли, вони контролюють більше половини міста, і про це треба говорити, треба розуміти, наскільки складними там є бої. Але, знаєте, він використав такий унікальний новояз, як ми кажемо, юридичне захоплення міста. Я намагався знайти бодай якесь таке об'єктивне пояснення чи е, розшифровку цього поняття я не знайшов. Це щось, вони вже, знаєте, е, ну, якщо не насправді, ну хоча б юридично ми його захопили. Ну, не усвідомлюючи того, я так само, вони так само можуть сказати, що вони взяли Мар'їнку, тому що вони контролюють більшу частину міста, і ми чіпляємося за західні околиці міста, але ведемо там бої, ми не допускаємо прориву. І знаєте, таким чином вони приблизно так само вони кажуть і про Бахмут. Боротьба там продовжується. Мало того, знаєте, ми чомусь кажемо Бахмут, Бахмут, але для військових Бахмутська зона – це не тільки саме місто і географічні межі самого міста, населеного пункту Бахмут, це і північний і південний фланги. І, скажімо так, на північному і на південному флангу, флангу ми вже давно не спостерігаємо, ну відносно давно ми не спостерігаємо активного просування противника. Тобто для нас такими ключовими точками є на північному флангу Хромове, є штурм якого і захоплення якого фактично перерізає шляхи постачання ресурсів для оборонців Бахмуту і з півночі, і Іванівське на півдні, тобто перерізання прямої дороги Костянтинівка-Бахмут. Но ми там тримаємо оборону, противник не просунувся там. Так, він тримає під вогневим контролем трасу, але говорити про повне оточення, ну, ще зарано. І це саме свідчення про те, що, знаєте, коли кажуть, що ось в районі Бахмута бойові дії трошки е, зменшили свою напругу, сумарно, тобто маючи е, надзвичайно високу інтенсивність в самому місті, ці бойові дії об'єктивно зменшили свою напругу на північному і на південному флангу. Таким чином, ситуація в Бахмуті є надзвичайно складною, і це, ця, це визначення складається з критичної ситуації в самому місті і складної ситуації на околиці.
Що можете сказати стосовно ІПСО росіян, про яке я вже трошки там вище згадувала? А, можливо, бачили, вони також зараз намагаються робити ось ці недолугі відео, там, де нібито ЗСУ виступає такими карателями, нацистами, зупиняють машину з жінкою. Всі ми потім розуміємо, то навіть людина, яка не є професіоналом в відеотехнічній справі, вона бачить, вона розуміє, що, ну, фейк.
Ну, ви,
Ось як ви гадаєте, що змінилося, власне, у російській пропаганді? Чому протягом цього року ось вона так зійшла на нівець, власне, для українців, для української аудиторії?
ми загартувалися. Ми загартувалися, ми навчилися. Ну, ну це, знаєте, це е, властивість людського організму е, відпрацьовувати і виробляти тех, техніки захисту особистого, не сприйняття цієї інформації. Знаєте, е, коли ми говоримо про поняття якоїсь особистої безпеки або персональної безпеки, вона складається з трьох компонентів. Ну, це така класика, це здоровий глузд, який ми маємо включати. І ви про це зараз сказали, що з точки здорового глузду це не має жодного сенсу. Комунікація, тобто ми отримуємо інформацію з різних джерел, ну і спокій. Війна навчила нас, знаєте, більшість з нас, ну, спокійно відноситися до того, що може статися. Ну, війна, ну вона вже йде, треба жити з цим. Я розумію, що був такий психологічний шок перших місяців війни, але він пройшов, ми зараз живемо, ну, приблизно так, як Ізраїль проживає шістдесят років свого існування. Ми стали великим Ізраїлем, і це треба розуміти. Це стало нашою буденністю, і це не означає, що життя припиняється і все, нам треба там впадати в відчай, і все. Ми продовжуємо життя. І то для противника важливо примусити нас впасти в відчай, опустити руки і перестати боротися. Ми цього допустити не можемо, і ми вправно з цим справляємося. Тому, е, знаєте, рівень російської пропаганди, він завжди був невисокий, тому що пропаганда не розрахована на високоінтелектуальних.
Але чомусь раніше люди велись на все це.
Вона, так, частина людей, Але вони, знаєте, пропаганда, як любе дійство, має бути динамічною і має мати поступ до розвитку.
Частина людей.
А у Росії вони вийшли на певний пік цієї пропаганди, і вони вже не можуть нічого запропонувати, тому що, знаєте, ну, ну що вони можуть запропонувати? Ну, замість українських бійців мають виступити якісь рептилоїди, ну, вибачте, там крадуть гроші навіть на це, і я боюся, що у них навіть на костюми рептилоїдів вже не вистачить грошей. Тому е, до цього треба відноситися саме з цих от позицій: здорового глузду, розуміння, що відбувається, і збереження внутрішнього спокою. Тому ця пропаганда об'єктивно перестає вже впливати, менше, вірніше, впливає на е, інтелект, на наших людей. Ну і ми вже усвідомлюємо, наскільки низькопробною вона є. І знаєте, ну що можна робити? Ну, посміятися можна з цієї пропаганди. І не забувати, що на створення таких роликів так само витрачаються кошти. А витрачені кошти на ролики, які не мають жодної ефективності, це не витрачені кошти на патрони і снаряди, які летять наших хлопців. Тому хай вони займаються такою неефективною і дуже корисною для нас справою. Ну, а ми будемо, як то кажуть, дивитися ті ролики і сміятися з них.
Пан Подоляк каже, що е, протягом наступних півроку Україна вже може зайти в Крим. Які прогнози у вас?
Ну, я теж маю надію, що я е, заїду додому в Крим.
Коли? <laughs> Таке питання.
Ну, маю надію до кінця цього року. Я дуже скучив за Кримом.
Ну, знову ж таки, ми будемо говорити, власне, про деокупацію півострову е, з військової точки зору, я правильно розумію?
Ну, абсолютно.
Тобто це військовим шляхом виключно, про політичні якісь, так, питання, про політичні шляхи після деокупації Запорізької області, частини Херсонської, так якби там мови.
Ну, ви знаєте, це маячня. Треба розуміти, що кремлівський політичний режим і Путін, зокрема, якщо так говорити, як ну, головного, головного представника, він не є одним злом. Е, кремлівський режим,
Ну, там, мені здається, що зло взагалі всі сто сорок мільйонів, там нормальних людей взагалі немає.
ну, ні, нормальні люди є, але, знаєте, я тут використовую такий е, вислів, де я його десь вичитав, він мені дуже сподобався. Звісно, що в каналізаційних стоках є молекули чистої води, але ж ми все одно звідти там не беремо воду. Отже, що стосується, отже, що стосується Криму і якихось перемовин, ну, самі розумієте, що до тих пір, поки в Кремлі буде сидіти діючий політичний режим, очолюваний Путіним, ні про які перемовини мови йти не може, попри деякі, на мою думку, недолугі заяви деяких представників українського політикуму. Чому? Тому що основною задачею Кремля на сьогоднішній день є знищення, фізичне знищення держави України і фізичне знищення українців як нації. Нас з вами. Любий носій української мови є особистим ворогом Кремля. З ним ніхто домовлятися ніколи не буде. Тому говорити про якісь перемовини там, на якісь там адміністративних кордонах Криму ніхто не буде.
Це безглуздя, і самі розумієте, навіть з точки зору військової, давайте уявімо, ми з вами їдемо на якомусь танку. Чи бачили ви колись, як виглядає кордон е- між Запорізькою і Херсонською областю? Чи намальовано воно там десь на землі якась лінія? Ну, її не існує. З військової точки зору ми прекрасно розуміємо, що для України критично важливо для подальшого наступу зайти в Джанкой. Як тільки Україна заходить в Джанкой, оборона Крима припиняє своє існування як таке. Тому що Джанкой є найважливішим вузлем, вузлом комунікацій, через яке здійснюється, ну, взагалі стійкість оборони Криму. Як тільки ми зайшли в Джанкой, потім це вже справа двох-трьох тижнів максимум. І ця справа буде вже не військова, а виключно військово-поліцейська. І саме для цього створюються так називаємо, так звані бригади наступу Національної гвардії. Це їхня задача, і саме створення бригади «Карадаг» є свідченням про те, наскільки ми чітко усвідомлюємо наші задачі по визволенню Криму. Тому е, вся ця сукупність заходів е, дає мені такі, таку певну впевненість говорити про те, що до кінця року ми будемо в нашому Криму.
Знаєте, ну хоча б наступного разу, коли ми з вами ось так зв'яжемось на наше інтерв'ю, мені хотілося б з вами вже поговорити про деокупацію якогось населеного пункту великого міста у Запорізькій області, ну а далі вже про ті, власне, перспективи, які будуть найближчим часом для деокупації всієї території України та виходу на кордони дев'яносто першого року.
Ви знаєте, я хочу сказати, що, звісно, мені хочеться про це говорити, але це справа, в якій не треба спішити, тому що треба розуміти, що деокупація, за цією деокупацією стоїть перш за все люди, наші бійці, які є для нас найважливішою цінністю і життя яких ми маємо зберігати. То ми маємо зробити все для того, щоб підготувати наступ таким чином, щоб жертв було як можна менше з нашого боку. Але
Ну, тим ми і відрізняємось від так званих сусідів. Ми в першу чергу дбаємо ж про людей. Це вони як м'ясо кидають.
абсолютно. Абсолютно, саме так і відбувається, і тому ми рахуємо кожного і пам'ятаємо кожного з наших хлопців.
Ну, герої не вмирають, поки вони живуть у нас, у нашій пам'яті. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Дякую вам.